У житті ми стикаємося з перешкодами, які формують нашу особистість і спосіб взаємодії з іншими людьми. Іноді ці перешкоди змушують нас замикатися в собі, даючи нагоду страху осуду чи страху неприйняття диктувати наші дії. Ми можемо почати уникати ситуацій, що спричиняють тривогу, й обмежувати свої соціальні контакти, зберігаючи лише найбільш безпечні стосунки. Сьогодні ми поговоримо про те, що часто замовчують або не розуміють, про труднощі, які в психології називають тривожним або уникаючим розладом особистості. Такий розлад характеризується надзвичайною сором'язливістю, страхом інтимної близькості, попри сильне бажання мати її, а також дуже сильним почуттям меншовартості та власної неадекватності. Якщо ви або хтось із ваших знайомих уникає життя, боячись не вписатися в нього, це відео саме для вас. Уявіть, що ви живете в бульбашці, де спроба заговорити з кимось схожа на прогулянку мінним полем. Один невірний рух і раптом вас охоплює занепокоєння про те, що про вас подумають інші. Це не просто звичайне хвилювання, яке час від часу відчуває кожен. Це глибокий страх, який перешкоджає вам спілкуватися з іншими людьми на рівноправних засадах. Тривожний розлад особистості не означає, що ви свідомо обрали самотність. Це означає, що страх перед тим, що може статися в оточенні інших, настільки сильний, що залишатися на самоті здається найбезпечнішим вибором. Уявіть собі друга, який завжди відмовляється йти кудись або уникає днів народження та вечірок. Це не тому, що він не хоче веселитися, але він дуже боїться того, що про нього подумають інші. Або хтось, хто дуже добре справляється зі своєю роботою, але не хоче підвищення, бо тоді йому доведеться спілкуватися з більшою кількістю людей, і він боїться, що його не сприймуть. Люди з такою проблемою часто уникають ситуацій, якщо вони не впевнені на 100%, що їх там хочуть бачити. Вони можуть триматися подалі від роботи або соціальних ситуацій, де їм доводиться спілкуватися з великою кількістю людей, тому що бояться осуду. Їм важко заводити друзів або підпускати людей близько, тому що вони бояться розчарувань. Вони завжди осторонь, проте хочуть приєднатися до веселощів, але бояться ризикнути.
Вони дуже хочуть бути частиною групи, але страх бути відкинутим або зробити щось не так стримує їх, тому вони пропускають безліч радощів і упускають шанси завести друзів. Навіть коли інші люди намагаються проявити доброту, вони можуть однаково відступити, боячись зробити щось не так. Це справді важко – відчувати себе самотнім і боятися зробити перший крок. Але це більше, ніж просто сором'язливість. Йдеться про постійний страх. І це не те, що вони можуть просто взяти себе в руки і перестати його відчувати. Це глибоко вкорінений страх, для подолання якого їм потрібна допомога і розуміння. Навіть такі прості речі, як спілкування в колективі, здаються їм дуже складними. Вони часто хвилюються про те, що сказати, занадто переймаються тим, чи говорять вони забагато або замало. І ці почуття дуже сильні, через що такі повсякденні речі, як похід до школи, на роботу чи просто в магазин, здаються їм дуже складними. Вони завжди ведуть внутрішню боротьбу, бажаючи долучитися, але водночас боячися того, що може статися. Життя з уникаючим розладом – це не лише страх перед соціальними ситуаціями, це боротьба з невблаганним внутрішнім критиком, який ставить під сумнів кожну взаємодію та наміри. Цей критик не тимчасовий сумнів, це постійний голос, який вносить відтінки неадекватності навіть у ваші найкращі моменти. Це як дивитися в дзеркало і бачити лише недоліки, реальні чи уявні, які, як ви переконані, бачать усі інші. Коли ви потрапляєте в соціальне середовище, ви скануєте не саму кімнату, а потенціальні шляхи виходу, як фізичні, так і комунікативні. Вони просто присутні, ви перебуваєте в стані підвищеної готовності, подумки проговорюючи діалоги і навіть вибачення за те, що ви є собою. Це парадокс, коли ви хочете бути невидимим, але водночас прагнете, щоб вас побачили, зрозуміли й прийняли такими, які ви є насправді. Коли йдеться про людей із тривожним розладом особистості, йдеться не лише про подолання страху, йдеться про зміну тих історій, внутрішніх установок, які вони розповідали собі упродовж тривалого часу. Вони мають навчитися усвідомлювати, що їхні думки можуть бути не зовсім точними, зрозуміти, що страх бути відкинутим часто страшніший за реальну відмову.
Але найскладніше – це зруйнувати стіни, які вони збудували навколо себе, одна за одною, щоб дати собі нагоду повірити в те, що вони заслуговують на друзів, любов і близькість. Люди часто неправильно розуміють суть цього розладу, гадаючи, що необхідно захотіти і вилізти зі своєї шкарлупи. Проте спробуймо розвіяти деякі із цих міфів, адже розуміння може допомогти нам бути більш чуйними та доброзичливими до тих, хто має справу із уникаючим розладом. По-перше, є думка, що люди із цим розладом дуже сором'язливі. Так, сором'язливість може бути частиною проблеми, але все набагато глибше. Йдеться про сильний страх відторгнення та критики, через який навіть проста взаємодія може нагадувати підкорення вершини гори. Йдеться не про вибір уникнення, а про перебування в пастці страху. Далі є міф, що якби людина справді захотіла, вона могла б просто позбутися цього. Але це не так просто. Подолання не залежить від сили волі чи бажання бути більш комунікабельним. Це складний стан, який часто вимагає професійної допомоги, розуміння і великого терпіння. Ви не можете просто вирішити і подолати його одного ранку. А тепер поговоримо про ще одне поширене переконання, що тривожний розлад особистості – це дурниці. Адже всі іноді відчувають себе незручно в соціумі. Так, у всіх у нас бувають такі моменти, але для людини із цим розладом це однаково, що жити в постійному стані страху, бути засудженим або не вписатися в колектив. Це не лише відчуття незручності на вечірці, це глибоко вкорінений страх, який впливає на кожну сферу її життя. Порівнювати тимчасовий соціальний дискомфорт із тривожним розладом особистості – це однаково, що порівнювати калюжу з океаном. Вони навіть не в одній категорії. Тож наступного разу, коли ви зустрінете когось, хто бореться з подібними проблемами, пам'ятайте, що трішки співчуття має велике значення.
Можливо, ви вже чули про соціальну фобію, коли людина уникає соціальних ситуацій, таких як публічний виступ, презентація, знайомство з новими людьми або навіть просто спілкування з іншими, тому що боїться збентежитись або бути осудженою. Уникаючий розлад особистості дещо схожий на соціальну фобію, але все ж таки відрізняється від неї. При соціальній фобії страх зазвичай загострюється в певних ситуаціях, наприклад, під час публічного виступу, коли людина відчуває, що всі погляди спрямовані на неї. Людина дуже хвилюється, що зробить щось дурне або скаже щось не так, осоромиться і всі почнуть думати про неї негативно. Кожного разу, коли вона опиняється в такій ситуації, їй здається, що вся увага спрямована на неї, що змушує її нервувати через кожну дрібницю, яку вона робить або говорить. Хоча, на перший погляд, може здатися, що уникаючий розлад особистості дуже схожий на страх соціальних ситуацій, його причини набагато глибші. Люди дійсно нервують через соціальні ситуації, але це не просто хвилювання перед промовою або вечіркою. Вони часто відчувають, що вони недостатньо хороші. І це відчуття пов'язане не лише з тим, що вони перебувають у центрі уваги. Це як тінь, яка переслідує їх усюди, змушує їх ухилятися будь-яких соціальних ситуацій, тому що вони бояться бути відкинутими або визнаними неповноцінними. Отже, якщо людина із соціальною фобією може уникати презентацій або багатолюдних місць, то людина з уникаючим розладом особистості може також уникати цих ситуацій, але їй може бути набагато важче зближуватися з людьми загалом. Їй може бути складно виконувати навіть такі повсякденні речі, як телефонний дзвінок або відправлення електронного листа, оскільки вона постійно хвилюється про те, що інша людина подумає про неї не лише в конкретний момент, але й загалом. Соціальна фобія й уникаючий розлад особистості пов'язані зі страхом бути поруч з іншими. Але корінь цього страху й те, як він проявляється в житті людини, може суттєво відрізнятись. Соціальна фобія – це, як правило, страх перед конкретними ситуаціями. В одній ситуації вона є, а в інших немає, тоді як уникаючий розлад особистості – це глибоко вкорінене занепокоєння, що ви просто недостатньо хороші для будь-кого й будь-де.
Когнітивно-поведінкова терапія може бути важливою частиною плану лікування людей з уникаючим розладом особистості. Під час цієї терапії людина працює з певними думками, емоціями та поведінкою, такими як постійний страх бути відкинутою і відчуттями меншовартості. Людина навчається новим способам сприйняття та реагування на різні ситуації, що дійсно може допомогти зменшити тривожність у соціальному середовищі та налагодити стосунки з оточуючими. Проте цього не завжди достатньо для подолання проблеми. Розлади особистості є складними й можуть впливати майже на всі аспекти життя, від самооцінки та емоцій до того, як людина ставиться до інших. Через таку складність терапія зазвичай передбачає кілька підходів. Схема терапія особливо підходить для боротьби з розладами особистості. Вона зосереджена на виявленні та зміні глибоко вкорінених психологічних шаблонів або схем, переконань і почуттів людини щодо себе та інших, які вкоренилися з дитинства. Ці схеми можуть бути дуже негативними, наприклад, переконання в тому, що ви негідні, або неадекватні, або непривабливі. ЕМДР – це ще один психотерапевтичний підхід, який часто асоціюється з лікуванням посттравматичного стресового розладу, але він є ефективним при багатьох інших проблемах, тривожних розладах, низькій самооцінці включно. І у деяких випадках це також особистісні розлади. ЕМДР може не зосереджуватись на зміні основних рис особистості, але вона чудово підходить для подолання травм і тривоги, які зазвичай супроводжують розлади особистості. Для людини з розладом особистості ЕМДР допомагає опрацювати травматичні події з минулого, які підживлюють поточні страхи бути відкинутим і відчуття неповноцінності. Ця терапія допомагає полегшити емоційний біль соціального відторгнення або критики, наприклад, коли людину цькували в дитинстві, і знижує загальну тривожність, завдяки якому соціальні ситуації здаються менш страшними. Іноді дорога до зцілення може бути особливо бугристою, і саме тут можуть допомогти медикаменти. Ліки не розв'язують проблему в корені, але вони можуть слугувати додатковим пальним для ментального двигуна, особливо коли приєднується тривога або депресія. Ліки не потрібні усім, але для деяких людей вони можуть значно полегшити шлях відновлення.
На практиці поєднання різних видів терапії для подолання уникаючого розладу особистості може мати найкращі результати. А чи впізнали ви себе чи когось із вашого оточення після перегляду цього відео? Залишайте коментарі або поділіться своєю історією. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення!